На Сумщині презентували перші результати наукового проєкту ревізії Конотопської сотні 30-40-х років XVIII століття. Дослідники розповіли громаді про чисельність козацького та посполицького населення, їх прізвища та навіть рід діяльності.
Документальне видання з історії однієї з адміністративно-територіальних одиниць Гетьманщини підготував відомий чернігівський історик Олександр Тригуб.
Вперше в масштабах сотенного центру Гетьманщини публікується відразу така кількість ревізій, абсолютно різних за своїм змістом та структурою, але в комплексі вони надзвичайно цінні та цікаві як історичне джерело. Тому таким чином Конотоп може виступати своєрідним законодавцем історичної моди при формуванні подальших векторів історичних досліджень.
Є рід. Да? Тобто це покоління, які жили до тебе, і покоління, які будуть жити після тебе. І всі ми певним чином покликані досліджувати свій рід, знаходити своє коріння і впізнавати в історії і топоніми, пов'язані з родами, і міста, з якими ми пов'язані, і історичні події, в контексті яких розвивалися і діяли наші предки.
Це знати, хто ти, хто були твої предки, за що вони боролися, і відповідно корелювати свою поведінку. Якщо мої предки боролися за Україну, то я буду боротися.
Українські архіви, українські бібліотеки, вони містять величезний корпус ще невиданих джерел, і без знання цих документів ми не зможемо будувати своє майбутнє.